Вийти за рамки, які магазини вже перетворюються на платформи послуг.
Як RozetkaPay змушує не кидати кошик і купити простим кліком.
Хто з нових гравців уже в Україні, а хто впевнено масштабується.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Сучасні магазини – це вже не просто місце для покупок. Зараз це ком'юніті, студії іміджу, сервісні платформи і навіть косметологічні кабінети. І ось кілька яскравих прикладів, як бренди в Україні розширюють свою роль від торгівлі до повноцінного досвіду.
Почнемо з фешн-сфери. Українські бренди, як от Solmar, Must Have і Вовк, це вже не просто магазини одягу. Тут працюють продавці-стилісти, які підбирають образи індивідуально під запити клієнтів. Фактично, ви отримуєте послугу імідж-консультанта просто в торговому залі.
А от мережа One by One пішла ще далі і пропонує довічний безоплатний ремонт одягу. Так, абсолютно безкоштовно, хоч через 5, хоч через 15 років після покупки. Для цього є окремий відділ, а клієнтів про сервіс інформують просто під час покупки. Зараз у мережі 23 магазини, а також онлайн-продажі в Польщі, у планах експансія в Європу.
А мережа Єва уже давно вийшла за межі магазину косметики. Сьогодні це простори краси. У новому форматі Єва Б'юті у ТРЦ Республіка Парк в Києві понад 600 квадратних метрів, 50 тисяч товарів, зони тестування, діагностики шкіри, інноваційні пристрої і ще власний салон краси прямо в магазині. У Львові відкрили другий такий простір, де можна протестувати декоративну косметику, а з допомогою доповненої реальності ще й приміряти макіяж на екрані планшета.
А ще Єва запустила онлайн-консультації косметологів просто у Viber і Telegram. Отримати поради по догляду можна за пару хвилин, не виходячи з дому.
А ось цікавий тандем в ЦУМі – Пончик Бой та Техноїжак. Поки вам лагодять телефон чи клеять скло, можна випити каву і з'їсти пончик. Просте рішення, але як ефективно вбиває нудьгу під час очікування.
Мережа «Агромат», яка спеціалізується на сантехніці та плитці, запровадила відеоконсультації. Через відеозв'язок клієнт отримує рекомендації щодо дизайну інтер'єру та підбору матеріалів. Інший сервіс – готові дизайнерські рішення. Не треба ламати голову, фахівці вже все спланували.
А в аптечній сфері телемедицина. Мережа аптек 911 ще з 2019 року пропонує онлайн-консультації з лікарями.
Сервіс працює в чат-ботах на сайті або безпосередньо в аптеках. І що важливо, консультації наразі безкоштовні, і їх можна отримати необмежену кількість разів.
Інтертоп теж не пасе задніх. У київських магазинах мережі працюють майстерні з ремонту взуття. Обслуговують бренди, придбані в мережі – Ecco, Timberland, Clarks, Skechers та інші.
І навіть супермаркети додають сервіси. Оплата дольками від Сільпо. Сервіс запустили у травні цьогоріч. Тепер він діє у понад 190 магазинах Сільпо. За цей час українці найчастіше купували в оплату частинами товари з таких категорій, як от алкогольні, безалкогольні напої, делікатеси, зоотовари, товари для дітей та побутова хімія.
Нагадаю, оплата дольками – це перша в Україні послуга миттєвої розстрочки для покупок у супермаркеті. Сервіс повністю автоматизований і працює на касах самообслуговування Сільпо та доступна лише для клієнтів банк «Власний рахунок». У майбутньому сервіс планують зробити доступним і для карток інших банків.
У червні мережа магазинів «Спар» в Україні відкрили 4 нових магазини, 3 з яких у форматі франчайзингу. Ці три магазини пройшли успішний ребрендинг і тепер працюють під брендом «Спар» у місті Славута, селищах Ружин та Шацьк.
На початку липня в Одесі відкрилися одразу два оновлених супермаркети «Сільпо». Перший на Французькому бульварі. Локація оформлена натхненною магією снів, паралельною реальністю, дитячими мріями та казковими алюзіями. Барвисті і чіткі елементи чергуються з розмитими та химерними образами. Це допомагає передати відчуття сновидінь та підсвідомих символів.
Другий Сільпо відкрився в ТЦ «Сім'я». Для цієї локації обрали концепцію «Послання в пляшці». Оформлення об'єднує морську тематику та художній стиль Fluid Art. Реалістичні ілюстрації підводного світу поєднали з абстрактними динамічними текстурами, які символізують течії та хвилі.
Варус відкрив новий супермаркет у Софіївській Борщагівці. Особливістю цього магазину є наявність сучасних кас самообслуговування та технології Scan and Go. У новому супермаркеті також відкрилася зона Варус Кафе. Також в Києві з'явився магазин Варус Хоум. Це вже друга локація у форматі біля дому. Наразі мережа налічує 113 супермаркетів у різних містах України та Dark Store у Києві.
Нова мережа маркетів «Бабак» з'явилась у Львові. Перші два магазини відкрилися ще взимку цьогоріч, третій на початку липня і вже готують до відкриття ще дві локації. Власники, серед яких поляк та українці, планують відкрити щонайменше 100 магазинів. Мережа магазинів «Бабак» позиціонується як сучасні мінімаркети швидкого обслуговування біля дому з великим вибором продукції, to go та власною випічкою.
Перший в Україні магазин відомого у світі турецького джинсового одягу «Маві» відкрився у Чернігівському «Холлівуд Мол».
Площа магазину майже 330 квадратних метрів, а кількість представлених в ньому SKU складає близько 2000. Маві вже давно завоював визнання у світі, і на сьогодні товари торгової марки продаються в 34 країнах і більш ніж 5 тисяч магазинах, 440 з яких монобрендові магазини Маві.
Метро Україна запустила технологію безконтактного шопінгу Fastline тепер в Дніпрі та в Одесі. Це перша в Україні технологія, яка дозволяє здійснювати покупки безконтактно від сканування товарів до оплати. Технологія Fastline вже працює в метро у 6 ТЦ у Києві, Вінниці, Львові та Івано-Франківську.
Кожен бізнес прагне, щоб конверсія в покупку була максимальною. Буває так, що покупець знає, який хоче товар, проте кидає кошик через незручну сторінку оплати. Тож RozetkaPay зробили рішення, яке покращить клієнтський досвід – купити з RozetkaPay.
Купити з RozetkaPay – швидкий і зручний спосіб оформити замовлення онлайн у кілька кліків. Спрощений спосіб оформлення замовлення підвищує конверсію до 30% і зменшує кількість покинутих кошиків.
Як це працює? Рішення RozetkaPay використовує збережену інформацію понад 12 мільйонів українських користувачів, які хоч раз купували на Розетка та Пром. Тож покупцю не потрібно вводити свої платіжні дані та адресу доставки. Ці дані підтягуються автоматично, коли він оформлює замовлення.
Купити з RozetkaPay підтримує всі популярні методи оплати – банківські картки, Apple Pay, Google Pay. Також для покупця доступна оплата частинами від усіх найбільших банків країни та послуга «Оплатити частинами» від Розетка. Покупець може оформити розтермінування, а продавець отримує одразу оплату за товар на свій рахунок.
У другому кварталі 2025 року, попри всі виклики, український ритейл впевнено тримав удар і продовжував масштабуватися. У 2024-му відкрито 3068 нових магазинів. Це на 14% більше, ніж у 2023 році. А за січень-березень 2025-го мережі додали ще 512 магазинів. У 2024 році оборот торговельних мереж України сягнув майже 1,78 трильйона гривень. За даними Державної податкової служби, надходження у сектор оптової та роздрібної торгівлі зросли на 49,2 мільярди гривень. Це на 22% більше, ніж у 2023 році.
Ці цифри – доказ того, що український ритейл не просто виживає, а формує економіку воєнного часу. Бізнес розвивається, створює нові бренди, впроваджує сучасні тренди і щодня доводить – меж для українців не існує.
А більш детально про нових членів та партнерів RAU, аналітичні дослідження, зустрічі з владою GR команди у звіті за другий квартал 2025 року за посиланням під цим відео.
А що нового у Tenant Mix столичного Космо Мультімол? Які плани ТРЦ на 25-26 роки? Які події та комплексні пропозиції створюють додаткову цінність для гостей? Чому малі формати ТЦ – це велика інвест-можливість? І головне, коли в Україну зайдуть Бєдронка та Lidl, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все у нас на сайті rau.ua.
Будьте в курсі усіх новин у ретейлі та девелопменті. Підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання залишимо під цим відео. До зустрічі!